Прокуратура за допомогою натовпу нещасних оболванених атошників, яких хтось там десь бачив якийсь автомат, хтось якісь там знаки на комусь, хтось там ще щось бачив. Але слід зазначити, що за весь час, який триває громадянська війна на сході України, так ніким і не було надано ніяких офіційних доказів участі в українському збройному братовбивчому протистоянні саме регулярної російської армії. Тому що якщо б там була регулярна російська армія, то Порошенко, Турчинов, Яценюк і ви так само вже висіли б в Закарпатті на замку Паланок за якусь частину тіла, якщо б там дійсно була регулярна російська армія. Тому що весь світ бачить, як регулярна російська армія виносить все на своєму шляху. Тому що вона достатнім чином фінансується, на відміну від цих нещасних, обідраних, замучених атошників, яких то тут з психічними відхиленнями, яких ми мали щастя тут спостерігати протягом всього часу їхнього допиту. Якщо б там була російська армія, то ви б тут давно вже не сиділи. Право Коцаби на публічне висловлювання своїх думок, за винятком тих, що розпалюють міжнаціональну ворожнечу та пропагують воєнні дії чи злочини проти людства, нагадую, гарантоване Конституцією України та зобов'язаннями України перед Радою Європи, на які ваш суд наплював з високої гори при обранні йому запобіжного заходу неодноразово. Звісно ж, у разі небезпеки для державного суверенітету чи загрози збройної агресії держава може обмежити певні права людини, зокрема право на вільне висловлювання думок. Але це робиться за спеціальною процедурою, шляхом запровадження спеціального правового режиму воєнного стану. Таким чином, щоб заборонити Руслану Коцабі висловлюватись з будь-якого приводу, і в тому числі з приводу законності чи незаконності мобілізації, слід було спочатку ввести такий правовий режим. Нічого подібного зроблено не було, і я там далі скажу, чому саме. Отже, обмежити право Руслана Коцаби на публічне висловлювання своїх думок Україна може лише шляхом запровадження спеціального правового режиму воєнного або надзвичайного стану з одночасним повідомленням європейських інституцій, передусім Європейського суду прав людини, про тимчасовий відступ від положень Конвенції про захист основних прав і свобод людини. Нічого подібного, як відомо, зроблено не було. Звинувачення на адресу Коцаби за його виступи на російському телебаченні, які з точки зору обвинувачення якимось чином нібито слугують доказом державної зради, є абсурдними, перш за все, з юридичної точки зору. Адже Україна та Російська Федерація – це друзі та стратегічні партнери, між якими укладений і досі діє договір про дружбу, співробітництво та партнерство, який Україна навіть на думці не має денонсувати. Ми друзі, який агресор, про що мова? Незважаючи на анексію Криму, ніхто не анексує договор про дружбу, співробітництво та партнерство.
Більше того, дипломатичні відносини між Україною та Російською Федерацією підтримуються на максимально високому рівні, рівні повноважних та надзвичайних послів. Україна сумлінно платить Росії за газ, укладає різноманітні договори про постачання різних товарів. Активно нарощується виробництво вафельних трубочок та сливочних помадок і сплачуються податки в бюджет Російської Федерації Ліпецькою кондитерською фабрикою «Рошен» тощо. В Україні безперешкодно працюють десятки представників різноманітних російських ЗМІ, курсують поїзди сполученням Київ-Москва і не тільки. І до недавнього часу були прямі авіарейси, поки після сварки з Коломойським і відкату від Белавіа Яценюк не заборонив прямі авіарейси. Питання ж запровадження візового режиму чи хоча б зменшення рівня дипломатичного представництва навіть не розглядається. Ніхто не чув, щоб наші депутати чи президент заявив, що ні, Росія нам більше не друг, розриваємо, денонсуємо договори, більше не дружимо, посла відкликаємо. У нас війна з Росією чи як, якщо у нас діють всі договори, посли прекрасно себе почуваються, транспорт, все чудово. То про яку війну взагалі мова? Тобто сплата податків в бюджет Російської Федерації підприємствам, яке належить президенту України, головнокомандувачу Петру Порошенку, державною зрадою не є. А от інтерв'ю громадянина Коцаби російському каналу – це перехід на бік врага в умовах воєнного стану або в період збройного конфлікту, шпигунство, надання іноземній державі, іноземній організації або їх представникам допомоги в проведенні підривної діяльності проти України. Безмежно логічно, товариш прокурор. Позиція Коцаби полягає в тому, що мобілізація може бути оголошена тільки в разі введення воєнного стану. І це абсолютно відповідає діючому законодавству, пункт 20 частини 1 статті 106 Конституції України. Президент України приймає відповідно до закону рішення про загальну або часткову мобілізацію та введення воєнного стану в Україні або в окремих її місцевостях в разі загрози нападу, небезпеки державної незалежності України. Тобто мобілізація напряму пов'язана з введенням воєнного стану. І це логічно, оскільки мобілізація допускається лише в разі загрози нападу або іншої небезпеки державного суверенітету. У нас Крим віджали. І як? Якщо така загроза є, а вона є, перший обов'язок президента – негайно запровадити відповідний правовий режим, що називається воєнним станом. Через це указ президента України від 14.01.15 року номер 15/2015 про оголошення часткової мобілізації без введення воєнного стану – це насправді підстава не для мобілізації, а для імпічмента Порошенка, який, я сподіваюся, найближчим часом буде оголошений. Воєнний стан означає, що, по-перше, у державі запроваджуються механізми управління, необхідні для організації ефективного усунення загроз національної безпеки.
Наприклад, створюється єдиний центр керування військами на чолі з начальником Генштабу, спрощується процедура закупівлі товар та послуг на потреби збройних сил та інших формувань, може бути оголошена мобілізація, а на окремих територіях може бути введена військова адміністрація. І саме воєнний стан означає можливість законного обмеження прав і свобод громадян та тимчасовий відступ від положень Конвенції з прав і основоположних прав свобод людини. Підкреслюю, не обмеження прав і свобод, а можливість такого обмеження в разі необхідності вжити термінові заходи, спрямовані на забезпечення національної безпеки. Але що ж ми маємо? Ми не маємо нічого. Ми дружимо з Росією. Ми торгуємо з нею. Ми торгуємо вугіллям з ДНР, ЛНР абсолютно офіційно. Ешелони ходять просто не зупиняючись. У нас все чудово. А воює тільки нещасне гарматне м'ясо, якому задули вуха, що, виявляється, у нас там десь агресор. З того боку воюють такі самі і заробляють гроші для обох сторін. Все чудово. І тільки Коцаба намагався стати на перешкоді цьому прекрасному гешефту і поламати всі ці схеми, заробити гроші на крові. І за це ви його швидше за все посадите, тому що для вас адміністрації президента давно вже написали вирок. Отже, висновок. Воєнний стан – це правовий режим, який дозволяє тимчасово обмежувати права та свободи громадян і передбачає запровадження комплексу адміністративно-управлінських заходів, необхідних для відвернення загрози і забезпечення національної безпеки. Звісно, воєнний стан в Україні треба було вводити негайно при появі перших ознак загрози суверенітету та територіальної цілісності України. Для цього цей правовий режим, власне, і призначений. Цього досі не зроблено, оскільки, сказавши А, слід говорити Б та всі інші букви алфавіту. Зокрема, називати агресора по імені, розривати дипломатичні стосунки, закривати кордони тощо. Але негідники, які повбивали на Майдані людей, на їх крові доповзли до влади і зараз незаконно обіймають всі вищі державні посади, за що, сподіваюсь, таки будуть колись повішені як військові злочинці, не хочуть цьому робити, тому що в такому разі наступного ж дня рахунки Липецької кондитерської фабрики «Рошен» будуть негайно арештовані, а Петро Олексійович Порошенко втратив би 15% знижку при закупівлі електроенергії в Росії з метою наступного перепродажу українцям. Нащо ж йому розривати дипстосунки з Росією та денонсовувати договір про дружбу та співробітництво? А от особливий період, про який згадує прокуратура, згідно статті 1 Закону про оборону України, це період, що настає з моменту оголошення рішення про мобілізацію чи з моменту введення воєнного стану та охоплює час мобілізації, воєнний час і частково відбудовний період після закінчення воєнних дій.
Що ж таке мобілізація? Згідно частини першої закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію визначено, що мобілізація – це комплекс заходів, здійснюваних з метою планомірного переведення національної економіки, діяльності органів державної влади, інших державних органів місцевого самоврядування, підприємств, установ та організацій на функціонування в умовах особливого періоду, а Збройних сил України, інших військових формувань на організацію штату воєнного часу. Це нагадує анекдот. Мойша, де ти взяв гроші? В тумбочці. А хто їх туди поклав? Я. Так де ж ти гроші взяв? В тумбочці. Тобто мобілізація пов'язана з особливим періодом, особливий період пов'язаний з мобілізацією. А жодна дефініція не може бути визначена через саму себе. Отже, ніякого особливого періоду у відриві від правового режиму воєнного часу не може бути за визначенням, адже воєнний час є складовою частиною особливого періоду, поруч з мобілізацією та частково відбудовним періодом після закінчення воєнних дій. Ніякого особливого періоду у відриві від воєнного часу не існує. І таким чином всі звинувачення на адресу Руслана Коцаби є абсурдними за визначенням та свідчать про встановлення в Україні злочинного антидемократичного режиму, який не соромиться переслідувати та тримати в СІЗО лише за висловлення власної думки навіть людину, яку організацією «Міжнародна амністія» визнана політичним в'язнем сумління. Ненавидіти виродків, які захопили владу в Україні, це не означає зраджувати Україну. Не треба плутати поняття. І Україну Коцаба не зраджував. Її зрадили ті покидьки, які захопили зараз владу в Україні, за що я дуже вірю, скоро будуть повішені разом з усіма їхніми посіпаками. Наївно вважати, що після зміни влади в Україні винні в політичних переслідуваннях, і в тому числі співробітники СБУ, прокуратури та судді залишаться безкарними. Будете тікати далі, ніж Кірєєв з Отрошем, яких хоча б прийняли в Криму, а от вас не приймуть ніде абсолютно точно. Подумайте про це, коли будете засилювати своїми прізвищами і суддівськими печатками вирок, який вам написав Філатов в адміністрації президента. І враховуючи вище викладене, щиро вам раджу визнати Коцабу Руслана Петровича невинним, виправдати за усіма пунктами звинувачення, а грошові кошти, вкрадені з його помешкання та визнані речовими доказами, повернути власнику Легун Галині Яківні.
Браво! Браво!
Учасники судових дебатів мають право на репліку, чи бажаєте ним скористатися? Прокурор?
Не бажаю скористатися.
Обвинувачений? Захисники? Нема репліки. Слухаємо ваше останнє слово, обвинувачений. Слухаємо ваше останнє слово.
Останнє слово кажу.
Вже останнє.